Увечері в п'ятницю чоловік каже до жінки: «Люба, а давай влаштуємо один одному чудові вихідні». Із задоволенням, коханий, я тільки за. Ну ти добре, Люба, тоді до понеділка. Фірочко, дозволю собі на хвилинку запитати вас, а з чого це ви носите обручку не на тій руці? Ой, Роза Марківно, смішно сказати, я вийшла заміж не за ту людину. Село. Рано вранці мужик, проходячи повз будинка кума, бачить, як до нього у двір вишукувалася величезна черга з одних мужиків. Він заходить до кума і питає: «Куме, що у вас сталося?» «Та ось учора тещу лягнув осел і вбив». «Мої співчуття. А чому на похорон прийшли лише чоловіки?» «Та вони не на похорон. Я віслюка продати вирішив, а це всі охочі його купити». На що б не натякала назва лікарського препарату анальгін, але приймати його потрібно все-таки перорально. Ви самотні та глибоко нещасні. Перестаньте чекати, коли хтось зробить вас щасливим. Піднімайте швидше свою дупу і несіть її в магазин за спиртним самі. Запитання жінкам. Милі дами, зрозумійте правильно, я не зла людина, просто цікаво. Що ви робитимете, якщо дати вам валізу грошей і закрити всі магазини? Погодьтеся, було б непогано, якби між суботою та неділею був би ще один день. А краще два. В Англії продавець одного магазину вже протягом багатьох років спостерігав, як одна літня пара, тримаючись за ручки, проходила щодня повз нього. І ось одного разу він вийшов до них, щоб висловити своє захоплення їхніми почуттями, які вони зберегли, будучи одружені вже стільки років. На що чоловік відповів: «Уся справа, хлопець, не в почуттях, а в тому, що якщо я відпущу їй руку, вона обов'язково щось купить». Галя сіла на дієту, але на третій день їй стали снитися еротичні сни, велика ванна кімната, вона лежить повністю гола у ванні, яка наповнена борщем. Дружина приходить увечері додому, чоловік дивиться, а в неї на спідниці сліди від чоловічого семені. «Оленка, я не зрозумів, це що таке?» «Сашко, мене начальник сьогодні запросив до кабінету і сказав: вибирай, чи співай, чи знімай труси і упирайся в стіл». «І що ти вибрала?» «Сашко, ну ти дивний, я тобі що, співачка чи що?»